Здравствуйте, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді у нас трактор середньої бази, чотири циліндра, двадцять кінських сил, Kubota Х двадцять. Додивіться відео до кінця, щоб знати ціну на дану модель. А зараз пройдемося конкретно по даному тракторцю. Трактор у рідній фарбі, з рідною японською резиною, що спереду, що ззаду, з гарним протектором. Гляньте на абсолютно рівну підлогу. Можна сісти дуже і дуже комфортно. Під час роботи можна переставляти свої ступні для комфортної роботи. Кермо можна регулювати по висоті. Сидіння можна також відрегулювати і влаштувати собі надзвичайно комфортну посадку. Пробіг даної моделі сімсот п'ятдесят п'ять мотогодин. Комплектується даний трактор ручною коробкою передач, задній привід та повний привід, три рівня понижаючої передачі, кран гідравліки, щуп для вимірювання масла, гідравліки та коробки передач, об'єднаної з заднім мостом, три швидкості на вал відбору потужності та педаль блокування диференціалу. Блок керування поворотами, фарами та сигналом. Стан трактора суперовий. Тут мало що можна додати. В комплекті з трактором, звісно, йде фреза, яка кріпиться на штрикутник для швидкого зйому. І звичайний трьохточка. Ось показую стан ножів. Також у нас буде боковий гідроциліндр, який керується ось цим блоком. Ручне керування, плаваючий режим та під яким кутом, щоб плаваючий режим працював. Регулювання навіскою вверх-вниз та рычаг контролю глибини. Педаль газу у нас є під ногою та педаль газу є під рукою. Це об'єднана педаль тормозу. Гляньте ще раз на цю резину. Гарний протектор, гарно збережений. Нагадую, що фільтра масла ми в тракторах усіх замінюємо. І давайте ще заведемо дану модель. Прогріваємо свічу накалу. Ждемо, щоб лампочка потухла. Ось лампочка потухла, можемо заводити.
Ще з цікавого ось блок. Перекриття подачі палива, розворот на місці і фіксатор педалі тормоза. Знімаємо трактор з тормозу. Ну, давайте вам підключимо розворот на місці. Вибираємо понижаючу передачу. Включаємо розворот. Вибираємо якусь там третю швидкість та рухаємося вперед. Ось лампочка світиться про розворот. Викручуємо кермо. І передні колеса починають крутитись вдвічі швидше. Працює лише на понижаючих передачах. Давайте вимикаємо розворот та фіксуємо тракторець на тормозі. Ось так. Сигнал давайте послухаємо. Прекрасно, прекрасно. Переходимо до навісного обладнання. Опускаємо його трохи нижче. І включаємо вал відбору потужності. Щоб не мілочитись, зразу з максимальної швидкості. І добавлю ще й обертів. Йдемте дивитись. Ножі працюють швидко, гарно. Гляньте на вихлоп двигуна. Сапун також чистий. Давайте вже зменшу ці оберти. Вимикаю вал відбору. І переходимо до бокового гідроциліндра. Ось наш блок керування. Ручне керування. Плаваючий режим. Фреза вирівнюється. І можна ще задати, щоб під яким кутом плаваючий режим працював. Вирівнюємо рівненько, вимикаємо плаваючий. І піднімаємо навісне обладнання. Ось так. Глушиться трактор ключем. Глушиться також легко. Давайте покажу вам ще, що тут під капотом.
Ось чотири форсунки, там три свіч, чотири свічі накалу. Двигун гарно збережений, гляньте на радіатор, розширювальний бачок і глушитель. Ось у нас генератор. Ремень також гарно натягнутий. Ну що ж, як і обіцяв, в кінці відео ціна. А ціна на дану модель сім тисяч двісті. І не забувайте, що якщо ви приїжджаєте до нас на майданчик і самі забираєте тракторець, ми вам обов'язково робимо знижку двісті умовних одиниць. Також у нас є інші варіанти. Тому не гайте часу, заїжджайте на майданчики Totus Traktor у Вінниці або в Одесі та вибирайте японського помічника собі в господарство. Тому очікуємо вас на тест-драйві. До зустрічі!